Вітаю, друзі! Слава Україні! Підтримуйте український контент. Якщо відео сподобається, ставте пальчик вгору, якщо не сподобається, пальчик вниз. Сьогодні хочу вам запропонувати виготовлення плати своїми руками. Таким способом, як я вам зараз покажу, можна виготовити будь-яку плату, до чого завгодно. Сьогодні я хочу виготовити плату, ось таку от плату, трошки я її змінив. Це плата до світлодіодного ліхтарика. Ось за ось цим зразком я, приклавши оцю стару плату до текстоліту, ось такий шматок текстоліту, ось бачите, я їх кілька штук купив на промі. От приклав я ось так стару плату, ось так, щоб бачити, де були світлодіоди. Закріпив її ось такою струбциною, до речі, придбаною в Аврорі. Закріпив, провертів отвори під світлодіоди ось таким от малопотужним гравером, який придбав на AliExpress. Обвів простим олівцем і вирізав. Все це я вам не показував, тому що це займає багато часу, відео затягнулося б. Отже, що робитиму далі? Ось у нас є готова плата, вирізана, і на ній потрібно якось зробити доріжки. Як же ж я це буду робити? По-перше, спочатку плату потрібно ось так зачистити. Я вже на ній робив деякі відмітки. Плату потрібно отак добре, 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 ретельно зачистити. Самі бачите чим. Це шкільна губка для стирання простого олівця. Ось так добре зачищаємо губку, тому що коли будемо травити її, тобто витравлювати доріжки. Що означає витравлювати доріжки? Ми зануримо цю плату у спеціально зроблений розчин. Цей розчин мідь зайву з плати прибере, а доріжки струмопровідні залишить. Про виготовлення отвору розчину спеціального я вам покажу згодом.
Ось. У нас чистенька блискуча плата. На ній ми будемо малювати доріжки. Доріжки я малюю перманентним маркером. Ось так. Світлодіоди, до речі, я з'єднуватиму паралельно. Ось так. Ось у нас дірочка. Не видно вам. Добре, тепер видно. Ось у нас отвори. І я їх з'єдную ось так перманентним маркером. Ось так. Ось так. Ось, друзі, доріжки намальовані. Малювати доріжки можна різними способами. Це не єдиний спосіб, яким можна намалювати доріжки. Можна, якщо немає перманентного маркера, до речі, маркер не кожен підходить для побудови доріжок на схемах. Має бути саме перманентний маркер. І то одного разу я купив два маркери, на одному писало перманент і на другому писало перманент. Одним намалював схеми і іншим, то тільки на схеми, намальовані отаким маркером, бачите, він якийсь трикутний, ось такий. Я його брав, не пам'ятаю вже де, чи в Аврорі, чи в якихось інших канцелярських магазинах. То тільки схеми, намальовані цим маркером, не витравилися. Тим іншим, що я малював, витравилися, геть уся плата витравилася і не залишилося ні доріжок, ні нічого взагалі. Вся мідь злізла.
В кого є лазерний принтер, то можна напечатати в спеціальній програмі намалювати доріжки, перенести їх, роздрукувати їх на спеціальній, цей файл скинути на флешку, чи якщо вдома є лазерний принтер, роздрукувати цю схему, вирізати ножницями, наклеїти на ось такий шматок текстоліту омідненого з однієї сторони, і утюгом, вибачте, праскою, довгий час терши праскою по оцій схемі, по роздрукованій, перебити доріжки на текстоліт. Я вибрав для себе саме отакий спосіб. Дуже швидко і просто. Отже, доріжки готові. Будемо витравлювати їх. Що означає витравлювати? Занурювати в спеціальний розчин, який прибере мідь, а доріжки залишаться. Розчин для травління плат я виготовляю, змішавши 20 грам лимонної кислоти, і 100 мг перекису водню. Ось так. Ви запитаєте, що на дні лотка вже було? Звичайна кухонна сіль. Отже, для того, щоб виготовити розчин для травління плат, потрібно 2-3 чайних ложки звичайної кухонної солі, 100 мг перекису водню, 100 мг я міряю отаким от мірним стаканчиком, придбаним в Аврорі. Я не роблю рекламу Аврорі. Просто, а може й роблю. Просто ось такий мірний стаканчик я багато де шукав, заскочив в Аврору, все є, знайшов. Все можна придбати в Аврорі абсолютно, навіть лимонну кислоту. Отже, 100 мг перекису водню, 20 грам лимонної кислоти І 2-3 чайних ложки звичайної кухонної солі. Я кинув півтори. Значить, перед тим, як налити в мірний стаканчик ось такий перекис водню, я його занурив у гарячу ванну. Тобто не в ванну, а набрав у раковину води, в раковину, на кухні в раковину води набрав гарячої з крана і занурив туди ось цю пляшечку 20 міліграм перекису водню. Мені цієї пляшечки вистачить, щоб ще раз приготувати ось такий розчин. Все, і потім я оце все змішав. Цей розчин потрібно перемішати. Ось так. Так, щоб трошки розчинилася кухонна сіль. Перемішуємо. Перемішуємо, я ще є. Ось так. Перемішали. Беремо нашу плату. І кидаємо її в розчин. Все, топимо ложкою. І все. Залишаємо на хвилин 20-30. Буде видно, коли дорожки будуть готові. Як бачите, вона впала на дно, але вона в процесі травління підніметься, розчин стане зеленкуватий, синій, мабуть. При цьому виділяється специфічний запах. Я кладу цей лоток під витяжку або виношу на балкон.
На жаль, камера мого телефону не передає ефект травління, але вже видно, як з-під плати з'являються бульбашки. І запах, специфічний запах, кислий запах. Отже, пауза на 20 хвилин. Ось так, друзі, травиться плата. Як бачите, розчин посинів і під ним бульбашки. І реакція досі йде. Якщо я піднесу ближче камеру, ви можете побачити, як доріжки проявляються, видніються. Давайте візьмемо ложечку і піднімемо нашу плату. І що ми бачимо? Вона майже готова. Мідь витравилася. В деяких місцях, правда, залишилася. Можливо, я залишив слід від пальців. Ми плату перед тим, як малювати доріжки, витерли гарно гумкою, але все одно, коли я малював доріжки, я торкався до неї руками. Можливо, потожирові сліди залишилися, і тому плата не витравилася повністю. Потримаємо її ще трошки. Отже, друзі, плата прекрасно витравилася, як бачите. Я її взяв на серветку, промакував, щоб не залишилося на ній слідів розчину травного. Ось така от плата. Отут, бачите, залишилася трошки мідь, яка з'єднує якраз анод-катод нашого світлодіода, який я буду впаяти. Ну, я тут його приберу, здряпаю, коротше кажучи, Канцелярським ножиком, і все буде добре. А так плата скрізь дуже добре витравилася. Значить, розчин, як вже використаний, його можна використати ще буквально один раз. Так як оця плата невелика, то він ще не дуже синій і ще щось невеличке в ньому можна витравити. І все. І тоді його потрібно вилити, бо в подальшому використанні він не знадобиться. Він буде непридатним для подальшого використання. Це одноразовий розчин. Інша справа хлорид заліза, але його потрібно замовляти в інтернет-магазинах. Його дуже важко знайти на ринку чи в спеціалізованих магазинів для електроніки в невеличких містах і немає. <clears throat> Ось така ось справа. Далі що ми робимо? Ми бачимо, що на наших доріжках залишився перманентний маркер. Що ми робимо? Ми його приберемо спиртом, звичайним медичним спиртом 96%. Септавіол він називається в мене, але я вас запевняю, це звичайний спирт. Склад. Лікарський засіб містить при температурі 20 градусів не менше 95,1% оборотів, 92,6% ММ і не більше 96,9% оборотів етанолу. Етанол – це звичайний медичний спирт. Просто препарат називається септавіол, але майте на увазі, це спирт. Етиловий спирт. Можна пити. Але я не раджу. Значить, беремо цей спирт, наносимо на ганчірочку його, відкручуємо. І протираємо ним плату. Як бачите, маркер злізає. І дуже добре злізає. Руки, звичайно, після цього така справа досить брудна. Запах залишається досить неприємний. Таке враження, ніби на кухні всю ніч відбувався якийсь сабантуй. Ось гарні блискучі доріжки. Ось це викидаємо. Бажано Щоб не було запаху, помістити в його в герметичну. Ось, і аж тоді викинути. Він тоді не буде так поширювати запах по квартирі. Для того, щоб прибрати невитравлену мідь, я скористаюся своїм граверком. Заміню свердло на отаку ось насадочку. Ось, будь ласка, вставив я насадку і ось так прибираю зайву мідь. Ось видно, як я роз'єднав анод з катодом. Усе, більше з'єднань ніде немає. Далі, друзі, використовуючи або ось такий кислотний флюс, або ось таку пасту, наносимо якийсь один з цих флюсів на нашу плату. Ось зверху попробуємо ватною паличкою нанести кислотний флюс. От. А знизу ми нанесемо пасту. І що ми робимо? Паяльником лудимо наші доріжки. Ось так. Досить непогано виходить. Взагалі приємне заняття. От. Де ми не лудили, воно не цепляється, бачите?
А знизу візьмемо ось так пальцем і нанесемо твердий флюс, паяльну пасту. До речі, ця паяльна паста досить непогана. Але і коштує вона, я за нього віддав щось 200 гривень за таку коробочку. Продовжуємо далі. Ось так. По паяльній пасті, бачите, також непогано лудиться. От. Можна залудити тільки місця, де будуть кріпитися, де будуть впаюватися світлодіоди. Але з часом доріжки окислюються, пошкоджуються. Я надаю перевагу ось такому лудженню доріжок повністю. Повністю. От краса. Дорожки залуджені, плата готова. Майже. Майже. Чому майже? Її треба промити. Її треба промити отим самим спиртом. От. Для цього я відкручую знову спирт. Капельку невеличку спирту я кладу на нашу плату, звичайною серветкою витираю. Ось так. Можна для цього використовувати зубну щітку.
Зубну щітку я також використовую для промивки плат. Але вже тоді, коли на ній є впаяні електронні елементи або електронні компоненти, або радіоелементи. Радіоелементи, електронні елементи, електронні компоненти, якщо десь зустрінете, це одне і те саме. Резистори, транзистори, світлодіоди, діоди і так далі, і тому подібне. Плата готова. Зараз далі що буду робити? Ось так. Плюс-мінус. Тобто анод, катод. Перевертаю і вставляю світлодіоди. Світлодіоди використовую беушні. Ось так. І тому подібне. Потім перевертаю і впаюю. Ну, давайте по одному. Покажемо перший. Значить, плюс у нас від краю, тобто анод від краю. Перевертаємо, і ми знаємо, що плюс у нас від краю. Плюс — це менший контакт. Ніжок у нас немає, але знайте, що плюс — це менший контакт. Вставляємо, перевертаємо іншою стороною, кладемо трошки флюсу. І впаюємо. Все, тримається. І так далі. Повністю не буду показувати, як я впаю всі світлодіоди. Покажу готовий результат.
Ось, друзі, світлодіоди впаяні. Принаймні стільки, скільки в мене їх було. Більше в мене їх просто немає. Світлодіоди впаяні. І ось так виглядає плата. Будуть ще, можна буде впаяти ще. Отже, перевіримо, чи праця не даремна. Маємо літій-іонний акумулятор. Під'єднуємо. Все працює. Отже, друзі, повторюю ще раз. Приєднуйтеся до українського контенту, підтримуйте все українське. Слава Україні! До наступних зустрічей!